І викидають, не дивлячись ні на погоду, ні на сезон. Е, таке відчуття, що наш народ, люди втратили не тільки доброту, а й здоровий глузд. Тому що, ну, перш ніж щось робити, потрібно думати. А мізків, бачу, ні, нема.
Лисочка – одна з п'ятьох малюків, залишених на блокпосту за містом. Її разом із братами і сестрами, мов непотріб, у двомісячному віці кинули недолугі господарі. А пані Валентина підібрала, відігріла і подарувала їй родинне тепло.
Їх було п'ятеро в коробці. Таке відчуття, що їх, ну, ось перед нами, ну, незадовго до того, як ми приїхали, їх залишили. Вони були зовсім ручні, видно, що були домашні, бо їм десь місяців було по два вже. Вони їли самі, були дуже злякані і, і купочкою держалися, не розходилися. Це дівчинка, яка врятована із блокпоста, який знаходиться на виїзді із Прилук в сторону Ольшани. Там таких красенів і, крас... і, і красунчиків, і красавиць було багато, майже десять штук. За літо ми прилаштували із чоловіком дев'ять, із десяти дівчинку цю не забрали, ми її залишили собі.
Лисочці дуже пощастило потрапити у люблячу і відповідальну родину. Сьогодні пані Валентина привела руденьку красуню до ветклініки на огляд. Їй планують провести планову вакцинацію, а згодом і стерилізацію, щоб потім не ламати голову над прилаштуванням цуценят, бо ця проблема, на жаль, у Прилуках стоїть дуже гостро.
За місяць п'ять роздали, приїжджаємо, знов цуценята через місяць з'являються. Потім знов, і зараз теж на блокпосту є троє. Це проблема, яку потрібно вирішувати негайно, і не тільки людям, які е, небайдужі. По-моєму, це стосується і влади, повинно стосуватися, тому що, ну, ми не можемо всього зробити. Ми робимо, допомагаємо, але просто наших сил не дуже хватає.
Не вистачає ані моральних, ані фізичних сил і у власниці ветклініки пані Катерини, бо ж підкинуті або залишені тваринки уже стали нормою. Замість проводити стерилізацію, люди обирають більш бюджетний варіант – поділитися приплодом. У період новорічних свят соцмережі у Прилуках просто кишіли дописами-благаннями про допомогу у прилаштуванні маленьких хвостиків, яких людям у під'їзди підкидали цілими родинами. Такий собі подаруночок під ялинку.
Насправді таких ситуацій останнім часом дуже багато. Я бачу дуже багато таких ситуацій в Фейсбуці, в соціальних мережах.
Вони останнім часом ще більше <laughs> стали поширені. Ну, насправді, секрету немає. Чарівної таблетки не існує, і спосіб лише один – це стерилізація своїх тварин. Але, на жаль, власники не розуміють, що це їхній обов'язок. Це входить в один із, ну, таких обов'язків власників. Тобто, якщо тварина не йде в розведення, якщо вона не якась породиста, вона обов'язково повинна бути стерилізована і не нести потомство далі. На жаль, наші люди цього не розуміють, не усвідомлюють. Якби було якесь більше усвідомлення, таких би ситуацій було значно менше. Тобто в мене живе киця, яка так само, таким самим чином була викинута на вулицю. Ось нещодавно три кошеняти було викинуто в під'їзд.
І попри те, що ветклініка не місце для постійного проживання тварин, тут завжди можна зустріти зрадженого людиною пухнастика. Якщо тваринок не стерилізувати, то таких подарунків під ялинку буде з кожним днем усе більше. Даша живе у ветклініці вже майже два роки. Її господарі виїхали за кордон, а її лишили назавжди у клініці. Цікавимося у ветлікарки про всі нюанси стерилізації, аби спростувати міф про те, що це недієво, дорого або небезпечно.
Якщо це стерилізація там молодої тварини, це набагато безпечніше. Але якщо це тварина вже в віці, нема такого там, що наркоз вб'є тварину. Тобто, якщо це тваринка там старше шести-семи років, то звісно, що вона буде передопераційно обстежена. Тобто їй дивимося серце, робимо якісь відповідні аналізи. Якщо все нормально, то як таких протипоказань немає. Це звичайна базова операція. Тобто таких операцій в день в любій ветеринарній клініці безліч. Це може бути одна операція, п'ять операцій. Оперуються тварини на вже на пізніх стадіях вагітності, то що мені краще, наприклад, особисто мені, не знаю, як інші ветеринари можуть не підтримати, стерилізувати тварину навіть там на останніх сроках вагітності, щоб потім ці кошенята чи цуценята не були викинуті так само, як от уже багато таких ситуацій є. На блокпости завозять цуценят, тобто ми і собак робили на останніх сроках. Так, звісно, це вже йде як кесарево, але якщо немає іншого вибору, то ми за такі ситуації беремося.
В Інноветклінік завжди входять в положення власника тваринки та йдуть йому назустріч.
Якщо це немає фінансової можливості на даний момент, але людина хоче, от реально людина хоче, ну, щоб уже тваринка ця не розмножувалась, хоче її стерилізувати. Тобто ми можемо піти на якісь уступки, на якісь там знижки, якщо це три-чотири тваринки. Ось жінка нещодавно приносила чотири кішки на стерилізацію. Нормально до мене підійшла, спитала, а можна там якусь невеличку знижку? Тобто це не було там дорого, я не буду, там це гріх. Це нормально людина підійшла, я в такі ситуації входжу. Якщо людина свідомо до цього відноситься.
Це ціна невелика, робиться одноразово, ніхто потім після цього не мучиться. Тваринка походила в попоні десять днів, якщо це кішка, ми її зняли і все, про це питання забули. Шовчик внутрішкірний, його знімати не потрібно. Зробили одноразово дев'ятсот гривень, це не така велика ціна.
І хоча останнім часом спостерігається тенденція до збільшення кількості операцій зі стерилізації, проте, як показує ситуація, цього замало, наголошують у ветклініці.
Звертається більше, ніж було, якщо там порівнювати пару років назад. Любляче використовувати контрацептиви, тобто препарати для припинення тічки, вони тваринам шкодять, реально шкодять. Від них саме таке лайтове – це піометра. Це гнійне запалення матки. І тоді вже, якщо людина купила таблеточки там за тридцять гривень, вирішила зекономити дев'ятсот гривень на стерилізації, коли в кішки вже буде піометра, це десь тисячі три-чотири. І тварина може загинути. Ну, тобто, я думаю, краще раз витратити там на якісь, якусь тисячу і все буде нормально.
Прилаштування покинутих тварин ще той квест. Ніхто не хоче брати здорових і пухнатих, що вже говорити про хвостиків із хворобами. Тому найдієвіший спосіб – то проведення стерилізації, б'ють на сполох ветеринари і гостинно запрошують на прийом. Бо ж стерилізація є ефективним і безпечним способом зниження ризиків надмірної популяції вуличних тварин, а також покращення здоров'я домашніх улюбленців.